Вітаю! Мене звати Оксана і ви завітали на мій канал, де я готую смачні страви. Сьогодні пропоную вашій увазі приготувати салат, який має назву лісова галявина. І для цього салату нам знадобляться такі інгредієнти: відварена курина грудка, твердий сир, зелень цибулі, кропу, майонез, спеції, мариновані грибочки, дві відварені картоплини, одна відварена морквинка, три варених яйця та два маринованих огірочка. Тож ласкаво запрошую на перегляд. Тепер нам знадобиться роз'ємне кільце або форма і тарілочка. Форму я змащую трішки олією, аби легше було зняти тоді форму з нашого салата. Буквально злегка, там пів чайної ложечки олійки нам вистачить. Першим шаром у нас будуть грибочки. І грибочки у мене ось такі шапочки. Я їх викладаю ось так, ножками догори. Потім це буде наш верх нашого салату. Нарізаємо цибульку та кріп нарізаємо також. Тепер посипаємо зеленню шар грибочків. Майонезом не потрібно, тоді буде негарно виглядати в тарілці. Все, засипаємо. Далі натираємо моркву, дві картоплини та три яйця на крупних очках тертушки. Ну ось, овочі натерті. Натремо приблизно сто грамів твердого сиру. Нарізаю кубиком два маринованих огірочка та курину грудку. Курина грудка та огірочки нарізані. Починаємо збирати салатик. До речі, курина грудка в мене відварювалася з лавровим листям, перцем та посолила я її. Замість вареної грудки можна взяти і копчену. Тепер першим шаром буде натерта морква. Викладаємо шар моркви. Далі для зручності майонез я переклала в кондитерський мішок. І робимо сіточку із майонезу.
Далі у нас іде шар натертого твердого сиру. Сіточка з майонезу. Наступний шар у нас іде курина грудка. Трішки чорного меленого перцю не завадить. І знову сіточка з майонезу. Наступний шар яєчка. Трішки чорного меленого перцю і майонез. Наступний шар огірочки. Огірочки мастити майонезом вже не потрібно. Одразу на огірочки відправляємо картоплю. І це буде наш останній шар. Картоплю потрібно посолити та поперчити.
Та сіточка з майонезу. Притрамбовую трохи. Прикриваю салат харчовою плівкою та відправляю до холодильника мінімум на дві години, аби салатик пропитався. Перед тим, як виймати форму. Аби всі шари схопилися. Салатик постояв в холодильнику. Час діставати його з форми. Подивіться, як смачно він виглядає.